Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Отримав е, підсорт по базовій машинці Hot Wheels, е, кейс H. Е, тому розпакуємо, е, дивимося, оцінюємо, лайки, коментарі, підписки вітаються. Вперед. Отож, повинно бути багато топчиків в цьому кейсі, тому е, розділю відео на дві частини. Так, по тридцять дві машинки. Ой, тридцять шість, кажу, тридцять дві. Так, стартуємо відразу з такого топчика. Це у нас Lotus в іншому кольорі. Так, був в зеленому. Тепер от такий в червоному. Зацініть. Так, ну, будемо менше на всяких різних е, фантазійках зупинятися, тому що дуже багато є топчиків з цього кейсу, які треба розглянути. Обана. Гляньте. Це у нас Ferrari еф сорок. Дуже давно Hot Wheels не мав ліцензії на цього, цю, цю торгову марку автомобілів. А тепер ось такий топчик в двадцять п'ятому році серії Exotics. Тому, хто хоче придбати, залітайте в Telegram-канал, пишіть, домовимося. Бачу зразу, що топчики, топчики будуть. Так, а що в нас тут? Шевролетор? Ай, друзі, колеги, колекціонери, бачу підставу. Підстава заключається в тому, що це у нас ТХшка з кейсу К, здається, а вона от у мене в кейсі H. Відповідно, припускаю, що десь при пакуванні наліпок допустили помилку, відповідно, перепакували кейси. Тому навіть не знаю, що сказати. Дивимося, оцінюємо, пишіть в коментарях, як вам основний імпортер в Україні. Компанія, всім відома. Перепакували машинки, але нічого. Топчики є. Отакий Альфа Ромео. Це взагалі вогонь.
Це у нас Мазераті в чорному. Кому потрібно, можна брати реколорами. У мене ще є в червоному кольорі. Тому залітайте в Telegram. Так, Stinger. Часто він почав траплятися в Hot Wheels. Є різні кольори. Обана. Range Rover. Land Rover, точніше. Отакий в червоному. Упс, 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 упс. Пав. Ну нічого, не пошкодився. Отакий топчик. Поки що один. Ну, подивимося далі. Toyota в коричневому. Ну, це взагалі вогонь. Це взагалі вогонь. Просто протерти. Пишіть, який вам найбільше подобається з цього кейсу машинка. Так, Ламба Міура в чорному. Хороша моделька. Так, корвет. Дивимося, чи тут вже часом щось не попадеться. Ось такий корвет. О, ще одна Ферарі. Ще одна. Ну, це вже добре. Це вже добре, що є хоча б хоча б дві. Так, не сильно зупиняємося. Друзі, хто збирає брелки? Отакий поршик. В червоному, яскравому такому окрасі. Ну, хороша моделька. Не менш хороший Мустанг. Мустанг в чорному. Красавчик. Так. Що за Рено? Що за Рено? Ви мене, напевно, що будете питати. Отакий тут ще Espace еф один написано на кузові. Значки не дуже пропрацьовані. Так і не скажеш, що це Рено, але ось такий топчик буде в наявності. Так, це у нас спіннер. Так, бачите, крутиться. Плімут в червоному. Бачили, в жовтому, можливо, хтось вже має. Так, а це що таке? Слайдборн. Ну, не зустрічав такої машинки.
О, ну це вже щось. Honda Civic в салатовому. Маю в синьому, хто хоче, залітайте. Нагадую, придбати машинку, підписуємося на Instagram, Telegram, все в описі до цього відео. Залітаємо, дивимося наявність, пишемо власнику і, відповідно, оформлюємо покупку. Вау-вау-вау! Формула Mercedes. Ух ти! Значок на карті. Ну, хороша, хороша моделька серії формули. Жаль, що поки що тільки одна. Ось така Веспа. Знову ж таки, є ще в червоному. Прикольно. Щось багато мотоциклів попадається в цьому кейсі. Так, Хакутай в червоному. Хто збирає японки? Є. Не зупиняємося. Ну і ще непоганий пікапчик Ford еф сто п'ятдесят. Кому пишіть. Е, що ж, всім дякую за перегляд. Буде ще одна частина відео, тому підписуйтеся на канал і глянемо, чи буде у нас тут ес те ха чи те ха. І взагалі бачу вже по значках, що багато топчиків є. Всім бувайте!